Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно говоримо про життя волинян у студії депутат обласної ради Валентина Блінова.
Блінова Валентина Миколаївна обрана депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації ВО «Батьківщина», секретар постійної комісії з питань духовності, релігії, освіти і науки, культури, засобів масової інформації, член депутатської фракції ВО «Батьківщина», член міжфракційного депутатського об'єднання «Об'єднана опозиція ВО «Батьківщина».
Валентина Миколаївна, вас вітаємо в студії Волинського телебачення.
Доброго дня.
Дякуємо найперше, що прийшли. І зважаючи на вашу депутатську діяльність, глядачам нагадаю, що ви ще й активно займаєтесь журналістикою. Ви є дуже активним депутатом, тому що кількість запитів і реакція на них, як і ваших колег, так і влади, так і реакція волинян, які вас дуже добре знають, реакція завжди хороша і, ну, активність ваша – це плюс. Звичайно, ну і починаю розмову з такого найцікавішого і з того, що, напевно, чи не найбільше болить, це школи, наші волинські школи, малокомплексні школи. Був час, коли про це теж дуже активно говорили, потім трішки призабули, тепер знову питання на часі. Ну, от, власне, Старовижівський район, село Грабове, про це навіть і писали. От яка доля цієї школи, в першу чергу цікавить, що ми маємо на даний момент, чи досягли от тієї своєї мети вберегти щось, зберегти, ну і скільки ще таких шкіл взагалі на Волині?
Ну, малокомплектні школи – це є проблема для Волині, оскільки ми знаємо, що багато в нас населених пунктів маленьких, але моя позиція залишається незмінною. Доки в селі є школа, доки в селі є церква, значить село живе, є духовний осередок, до якого тягнуться люди. На жаль, навчання у Грабівській школі так і не відновлено до цього часу, хоча вона не закрита, не знята з реєстрації. Але нещодавний візит у це село якраз засвідчив те, що приміщення руйнується. І це дуже шкода, тому що школа типова. Це велика рідкість для сільської місцевості. У цій школі навіть є спортивний зал. І хочу порівняти ситуацію із ще однією школою, в якій мені довелося нещодавно побувати, це село Обеніжі Турійського району, де директором школи мій одногрупник, колишній староста нашої групи Антосюк Анатолій Михайлович. І мене приємно вразило те, що у цьому селі, яке не є центром сільської ради, всіма силами громада намагається зберегти свою школу. Школа побудована ще в 38-му чи 39-му році, І був такий час, що звідси діти їхали на навчання у Турійськ чи в сусіднє село, де були кращі умови для їхнього навчання. Однак саме завдяки ентузіазму директора школи, вчителів, у цій школі нещодавно відкрито спортивний зал, обладнані внутрішні туалети, в класах створено належні умови для навчання учнів. І поступово кількість дітей, які тут навчаються, весь час збільшується. Депутатський запит з приводу Грабівської школи я повторно адресувала уже теперішньому голові облдержадміністрації Григорію Пустовіту і депутату, який обраний по нашому мажоритарному округу, заступнику голови обласної ради Ігорю Гузю. Я вважаю, що всіма силами ми маємо зберегти це майно, яке є, і принаймні використати його так, щоб була користь для нашої громади. Хоча думки з приводу малокомплектних шкіл, малочисельних шкіл бувають різні. Одні кажуть, що необхідно краще довозити дітей у школи, де є більша кількість учнів, щоб дитина могла повноцінно не тільки вчитися, а займатися гуртковою роботою в спортивних секціях. А інші, навпаки, всіма силами намагаються зберегти оці маленькі школи, які, як я вже казала, і залишаються осередками духовності. В принципі, ми знаємо позицію теперішнього уряду, який навіть за теперішньої такої складної фінансової ситуації вважає неприйнятним закриття соціальних закладів, зокрема лікарень, і я надіюсь, надійде черга і до шкіл. Принаймні ті школи, де є певна кількість учнів початкових шкіл, їх потрібно у селі зберегти. І я думаю, таку позицію підтримає кожна територіальна громада, і без її згоди, без того, як люди дадуть згоду на закриття чи на продовження навчання, якраз і повинна вирішуватися доля цих шкіл.
Продовжуючи тему розвитку культури на селі, це і школа це теж несе певну культуру, але сільські клуби теж питання актуальне, і теж був час, коли про це дуже активно говорили. З одного боку, переважна їх більшість, напевно, не помилюся, у дуже занедбаному стані, тому що будувалися вони ще багато років тому, не одне десятиліття. З одного боку, їх потрібно утримувати в тому стані, в якому вони є, підрихтовувати, підремонтовувати, багато вкладати. З іншого боку, теж не закриєш, тому що це культура, знову ж таки. Як вчинити, щоб було правильно, ну і взагалі яка ситуація, я знаю, що ви її теж аналізували.
Так, нам доводилося на власні очі пересвідчитися, що багато ситуація, в якому опинилися будинки культури, бібліотеки, вона багато в чому залежить від того, як влада на місцях ставиться до культури. Ну, не секрет, що завжди ця галузь, вона фінансувалася за залишковим принципом, і це дуже прикро.
Я ініціювала, щоб певний відсоток від перевиконання бюджету області якраз ми скеровували на підтримку закладів культури. Однак останнім часом через складну фінансову ситуацію перевиконання бюджету в області так і не було. І відтак ті кошти, які виділяються, громади можуть розраховувати тільки на них. Минулого року наша комісія зробила таке виїзне засідання у будинки культури і бібліотеки Старовижівського і Ратнівського району. І можу на власні очі ми побачили, що все-таки різний є підхід і в різній ситуації опиняються заклади культури. Звичайно, я знаю краще ситуацію по Старовижівському району, знаю, в якому плачевному стані будинки культури в таких великих селах, як Смідин, Раховичі, Поліське. І водночас ми побачили таку нормальну, достатньо фінансову підтримку будинків культури у Ратнівському районі. От, наприклад, навіть красномовно свідчить такий факт. Торік централізована бібліотечна система в Старовижівському районі вперше за багато років отримала 20 тисяч гривень для придбання, для поповнення книжкового фонду. А у Ратнівському районі щороку є така фінансова підтримка для того, щоб поповнювалися бібліотеки сільські, зокрема. Ну, я вважаю, що добру справу нам робить і наша програма підтримки книговидавничої справи, яка є, яка наповнюється коштами обласного бюджету. Я абсолютно і категорично не погоджуюся із окремими нашими депутатами, які вважають, що на культурі, зокрема на цій програмі, можна зекономити, оскільки ті твори наших авторів волинських, які видаються за кошти цієї програми, 80% з них надходять у сільські бібліотеки. Це неабияке поповнення книжковими новинками бібліотечних фондів. Я вважаю, що все-таки настане такий час, що галузь культури буде мати більш фінансову і потужну таку підтримку, оскільки ми знаємо, що саме на книзі, на духовності ґрунтується дуже багато, і, зокрема, національна свідомість, про яку ми так багато нині говоримо.
Так, скільки б ми не говорили про нові технології і інтернет, але все одно потримати в руках книгу – це зовсім не те, що побрязкати по клавіатурі. Але продовжуючи нашу розмову, одна із тем, яку ви теж піднімали, теж був запит, Потяг Ковель-Заболоття, якщо я не помиляюся, дуже боролися саме от за цей рейс, ну і не тільки за цей теж, наскільки мені відомо. Яка ситуація нині, чи чогось досягли от такими своїми рухами?
Я повторно скерувала з цього приводу депутатський запит уже новій владі і вважаю, що увага до цього питання повинна бути постійною, оскільки цим потягом користується дуже багато людей, і, зокрема, це пенсіонери, селяни, які привозять свою сільгоспродукцію у Ковель на ринок, і для них має бути насамперед і зручний розклад руху, і принаймні обладнані якісь мінімальні умови для того, щоб вони могли чекати не під дощем, не під відкритим небом, а мінімальні умови для пасажирів на цих зупинках повинні бути створені. Особливо мене занепокоїло те, що закрили станційні приміщення Кримно, Мизове та інші, які якраз знаходяться на маршруті цього потягу. Особливо прикро за станцію Кримне, яка була збудована і відкрита ще 1873 року. І з того часу завжди існували кілька станційних працівників, які обслуговували її. Люди мали змогу саме на цій станції, у вокзальному приміщенні, придбати квитки за попереднім продажем. Зараз цього немає. У відповіді, яка надійшла мені із Рівненського відділку Львівської залізниці, значиться, що рейс вони зроблять більш зручним, адаптують його прийнятним, таким, щоб був зручний для людей, для селян. Однак разом з тим і обіцяють, що, можливо, вони збудують якесь приміщення, де люди можуть перечікувати. Але абсолютно, я вважаю, неправдива є інформація про те, що закриття цієї станції, як і інших станцій, мотивують невеликою кількістю пасажирів, які рухаються, переїжджають цим потягом. Водночас ми бачимо, що білоруська залізниця пускає додатковий потяг, який іде Ковель Малорита, і це зручно, і це вигідно, а чомусь у нас виходить, що цей поїзд є збитковим і невигідним. На це питання влада також повинна дати відповідь.
Знову ж таки, ваша діяльність дуже багатовекторна. От наступна тема теж в свій час це було питання актуальне, питання на часі. Ну і, власне, так швидко його вирішити все ж таки не вдалося. Сміттєзвалище у Ківерцівському районі. Знімали про це сюжети і центральні канали, ніби і говорили на усіх рівнях, починаючи від нашого обласного і завершуючи навіть самим Києвом. Реакція Вона була, але вона була не дуже швидкою, скажімо так, якщо можна так м'яко висловитися. Як зараз, тому що іде літо, і знову ж таки глядачам нагадаю, що смітник, сміттєзвалище знаходиться поблизу дороги, де курсують автобуси, де їздять діти, і воно в жахливому стані, принаймні, було ще кілька місяців тому. Що маємо?
Ну, я би насамперед подякувала всім виборцям, незалежно від того, чи вони в Старовижівському районі, чи в Ковельському, чи в якомусь іншому, чи, зокрема, от в Ківерцівському, за те, що вони не є такими байдужими до саме життя, облаштування життя на своїх територіях. Ну, ми досить довго говорили про те, що люди бувають пасивними, що вони мало відгукуються на ці проблеми. Однак от події останнього часу, вони якраз і засвідчили, що вивільнилась така енергія громади, яку потрібно скеровувати у потрібне русло. Ну, хоча цей лист, це звернення до мене від жителів села Заброди і Бодячів, надійшов ще до відомих подій у Києві, але люди зібрали дуже багато підписів, вони турбуються про довкілля, про екологію, і у бюджет, відповідно, був виголошений депутатський запит. Люди стукали, і я думаю, що влада їх почула, оскільки у бюджеті обласної ради закладені певні кошти, це декілька мільйонів гривень, для того, щоб почати будівництво цього сміттєзвалища. Ми знаємо, що це питання не швидке, що потрібно час, і тим більше при теперішній такій економічній скруті. Але я все-таки надіюся, що якщо гроші закладені у обласному бюджеті, я буду відстежувати, що все-таки вони надійшли за призначенням і щоб люди могли мати безпечну екологію для свого життя. Ну, в принципі, я вдячна і багатьом лучанам, які звертаються, телефонують, приходять в редакцію. От, зокрема, лучанка Тетяна Євгенівна, її непокоїть дуже багато питань, і вона просто не знає, до кого звернутися, щоб влада відповідним чином на це відреагувала. Вона просить якогось сприяння у облаштуванні парку за нашим РАКСом, тому що там дуже багато сміття, і вона дуже така наполегливо ініціює, щоб все-таки влада наша міська відгукнулася. Її турбує те, що стоять так звані міняли, валютчики, і особливо тепер, коли різко стрибає курс долара, вони, очевидно, мають з цього якусь непогану копійку, а все це йде мимо бюджету, воно повинно йти у нашу скарбничку загальну обласну, а потім, щоб йшло на вирішення проблем територіальної громади. Її непокоїть і інші питання, зокрема, як і люди зверталися до мене Наш колега, журналіст пан Федчук відносно облаштування митних переходів. І виявилося, це депутатський запит, який був виголошений на сесії минулого року, він був дуже актуальний якраз напередодні вступу України у ЄС. А у відповіді, яка надійшла мені, значиться, що багато цих переходів вони облаштовувалися як тимчасові, і потрібно дуже великі кошти для того, щоб там були справді європейський комфорт і європейська зручність. Ну, я думаю, що всі ці запити я не буду залишати їх поза своєю увагою. Є ще деякий час до закінчення каденції, буду наполегливо їх ініціювати, щоб все-таки були зроблені якісь реальні справи.
Ми трішки говорили за міських виборців, а повертаючись до села, Ратнівський район, знаю, що турбувало там людей питання грошей за молоко, плати за молоко, як теж на якому етапі вирішення?
В принципі, це були здавачі молока із Старовижівського району.
Старовижівський.
Так, але вони здавали своє молоко в Ратнівському молокозаводу. Ну, хоча цей депутатський запит не був підтриманий більшістю в сесійній залі, але я вдячна директору Ратнівського молокозаводу, який волею обставин якраз був тоді в сесійній залі, і він миттєво буквально відреагував. Більше року людей ніхто не чув цих, там заборгованість фактично не була дуже великою, це більше як 17 тисяч гривень, але для людей, які живуть у селі, які фактично розраховують на цей прибуток від власного господарства, це значна сума. І буквально за кілька днів, через тиждень-два, люди одержали гроші і за це були, звичайно, дуже вдячні. І не тільки цього села, а навіть і сусіднього.
Валентина Миколаївна, ви ще раз наголошу нашим глядачам, що ви є журналістом. В першу чергу, ну, зараз на вустах у всіх така тема, як роздержавлення, масове роздержавлення засобів масової інформації. Як, по-перше, до цього ставитися, як до факту самого. Ну і, по-друге, у нас є дуже багато районних газет, районок. Теж питання таке двояке.
Ну, в принципі, питання складне, але я наскільки знаю, що роздержавлення засобів масової інформації – це неодмінна умова гарантії свободи слова, і це вимога є Євросоюзу. Якщо ми хочемо жити за європейськими стандартами, нам, в принципі, від цієї процедури не уникнути. А я знаю, що це питання турбує багатьох колег, оскільки зараз районки, вони мають значну підтримку від своїх засновників. Це обласної, районної ради, райдержадміністрації, міської ради, інших структур владних. Я думаю, що Закони, які будуть готувати наші народні депутати, вони повинні врахувати оці складнощі перехідного періоду, дати можливість тим районним газетам, які мають читача, які є читабельні, шанс вижити, трансформуватися, щоб не були це газети одного керівника чи одної якоїсь ради. Ця газета не повинна, районна газета, як і будь-яке видання, воно не повинно служити четвертою ніжкою для крісла будь-якого владця. Ця газета повинна якраз бути майданчиком для дискусій, майданчиком для різних думок. І тому що тільки коли видно одну позицію, іншу позицію, і саме тоді можна знайти якусь істину. Я думаю, що час сам дасть відповідь, яким районкам жити, а які районки, можливо, об'єднаються з іншими. Я думаю, що читач не залишиться без періодичних видань.
Ну і на сам кінець у нас ще дуже мало часу до завершення передачі, але хочеться наголосити, що саме та комісія, секретарем якої ви є, теж є дуже активна, всі члени є дуже активними. Ось, наскільки мені відомо, на одному з останніх засідань розглядали питання боротьби з алкоголізмом. Теж проблема не тільки, проблема фактично кожного, тому що це торкається усіх нас, і тема не нова, на жаль. І з нею потрібно боротися з людьми, які вживають алкоголь. Яким чином? Як ви це бачите, що пропагували на цьому спільному засіданні? Ну і, власне, які результати, чи є вже якісь?
Ну, насамперед хочу сказати, що наша комісія якраз є ініціатором не тільки виїзних засідань, а і таких розширених своїх засідань, де ми обговорювали вже питання освіти, ситуації в освіті, скеровували наші рекомендації, наші пропозиції до Верховної Ради. На жаль, ми так і не були почуті, хоча там було дуже багато цікавих пропозицій. І таке ж розширене засідання з найболючішого питання, найбільш вразливого, ми також провели минулого року. Рекомендації були, звичайно, це напрацьовані, вони складені. Ми почули, головне, що ми почули фахівців, тобто лікарів, ми почули територіальні громади, ми почули, наскільки глибоко це зло проникло на сільських територіях. Що запропонувати, яка альтернатива тут не може бути якоїсь одноразової пігулки чи якоїсь одноразового ін'єкції, тому що це комплекс питань виживання депресивних територій. Насамперед зайнятість, насамперед треба людям бачити якусь перспективу, насамперед і далі це повинна бути активна позиція усієї громади. Мені дуже запам'ятався виступ лікаря дільничної амбулаторії сімейної практики, це із Буциня Старовижівського району, яка розповіла про своїх односельчан, які виїхали в Америку, і вони порівняли, що повернувшись, вони порівняли ситуацію за океаном і ситуацію в нас. Фактично там є громадська нетерпимість до цього зла. Як її робити, як її створювати, це якраз і є завдання громад. Я дуже щиро надіюся, що ситуація, події, які відбулися в нашій країні, вони якраз зроблять інтенсивними наші сільські громади, які змусять людей переглянути ставлення до себе, до оточуючих, до свого життя, до перспектив. Адже у Європу ми маємо йти із світлим розумом, із тверезим поглядом на життя. І я вважаю, що багато таких рекомендацій, вони вже були адресовані до Верховної Ради. Очікуємо на них реакцію. Якщо не буде, тоді, звичайно, будемо іншими способами, іншим чином привертати увагу до цієї проблеми.
Валентина Миколаївна, вам дякуємо за активність, за ініціативи. Дякуємо за те, що прийшли. Сподіваюся, волиняни почули багато цікавого. Глядачам нагадаю, що це була передача «Ваш депутат». Сьогодні перед Волинською громадою звітувала депутат обласної ради Валентина Миколаївна Блінова. Ну, волинянам, звісно, хочеться побажати тільки благополуччя і добра. До побачення, будьте з нашим каналом.